Ароматний пиріг, ніжне вершкове тісто та соковиті сливи. Миємо сливи та виймаємо кісточки. Нарізаємо на половинки. У мене наші українські сливочки. Вершкове масло м'яке кімнатної температури сто двадцять грам. До нього додаємо ванільний цукор та звичайний цукор сто тридцять грам. Збиваємо міксером до пишності. І додаємо два яйця, але по одному. Збиваємо на високій потужності, щоб маса збільшувалася. Ще додаю дрібку солі для балансування смаків. сто тридцять грам борошна додаю одну чайну ложку з гіркою розпушувача і просіюю до вологої маси. Далі я перемішую лопаткою, ви можете міксером, тільки на маленькій швидкості.
Ось таке ніжне і вершкове тісто в нас виходить. Викладаю у форму, застеленою пергаментним папером. Якщо ви не будете його використовувати, то змажте вашу форму маслом. Викладаємо наші сливочки, тільки не занурюємо їх повністю. Ставимо випікатися при сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Смачного! Буду дуже вдячна за коментар.